Скрикике, скрикике! Доброго дня, малята! Сьогодні ми завітаємо до казочки в гості. А казочка буде про одну дуже ліниву дівчинку. Вона нічого не хотіла робити, ані працювати, ані гратися. Вона, навіть страшно сказати, не любила умиватися, робити вранці зарядку, чистити зубки і розчісуватися. А ще завжди казала своїй мамі: я не буду, я не хочу. І тому її назвали Нехочуха. Скрикике!
Гей, дівчинко, доброго ранку. Час прокидатися. Я до тебе в гості прийшов. Вставай.
О, не хочу.
Яка ж ти ледача, невихована. Коли приходять гості, обов'язково треба привітатися.
Не хочу. Ну, гаразд, доброго ранку. Але вставати я все одно не буду, бо мені не хочеться. Зрозуміло?
Бачите, яка ледача, а вмиватися треба?
Не хочу. Я вчора вмивалась. Ні, позавчора я вмивалась. Не хочу сьогодні.
Умиватися треба щодня, аби личко було чистеньке і біленьке. А в тебе яке личко, покажись. Ой, та ти ж замазура! Тобі ж потрібно негайно вмитися водою. Та ще й з милом.
Не хочу. Я не люблю води, бо вона мокра і холодна. А я не люблю мило, бо воно щипає очі. Відчепися від мене.
То й ти хоч розчешися. Подивись, яка ти кудлата, усе волосся у ковтунах. Ось гребінець.
Не хочу, я гребінець. Буде мене дряпати, та й рухатися мені ліньки.
Тоді залишайся сама. З бруднулями і лінюхами ніхто не дружить. Ні грається, не хоче гратися.
Ну й ти, а я собі буду далі спати. І гратися мені теж не хочеться.
Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я не хочу, не хочу, бо заклало мені вуха, не хочу, не хочу, не хочу я. Не хочу, не хочу, бо заклало мені вуха, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я, я не хочу знати, літери писати, цифри рахувати, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я.
Раз, два, звідки крик, це наш добрий домовик. Три, чотири, вже на пірі, залізайте, хто куди. Раз.
Я маленький домовик. Домовик я чарівник. В цьому домі я живу, його спокій стережу. Ой, біда! І треба ж було такому статися, щоб таке ледащо зі мною в одному домі жило. Не вмивається, не розчісується, не чистить зуби і не робить зарядку. Біда! Набридло мені на таке дивитися. Зараз наша нехочуха засне, і я її вмить зачарую. О, спить уже. Еники, беники, їли вареники, еники, беники, раз. Еники, беники, два. Еники, беники, три. Нехочухо, у лісі живи.
Холодно як. Ой, а де це я опинилась? Де моя ковдра? Де моє ліжко? Де я? Мамо!
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеняк, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.
То тут репетує, ліс тривожить. Що це за чудо таке брудне і волохате, страшне і кудлате та кричить?
Я не чудо, я дівчинка.
Ні, ти не дівчинка, ти чудо, ти гніздо для нашої ворони.
Я не хочу бути гніздом.
Ха-ха, а що ти хочеш?
Я нічого не хочу. Хочу в ліжку своєму лежати. Хочу в теплі спати.
Не кричи, ти справжнісіньке гніздо, а гнізда не розмовляють.
Ні, я дитина.
А от і ні. Я знаю, які бувають діти. Вони чистенькі, охайні, зачесані, не лежать у ліжку весь час, а граються в різні цікаві ігри, бігають, стрибають і люблять працювати.
Ой-ой-ой, хто це зі мною так пожартував? І що я маю робити? Де моє ліжечко? Де моя ковдра? Де моя мама?
Кум, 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 ква, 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 ква. Кум, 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 ква, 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 пісня нова. Стрип, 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 радісний мій. Скік та скок, танець новий. Ква, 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 ква. Співайте хором прості слова. Ква, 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 ква. Я жабенятко, веселий ква.
Жабка як маленька, чиста, зелененька. Я прокинулась зі сну і вмиватися йду. Ква-ква. Ой, хто це? Що це? Страшне таке і плаче.
Я не хто і не що. Я дівчинка.
Ні, ти не дівчинка. Дівчаток я бачила, вони такі чистенькі, чепурненькі, з бантиками в косичках, наче квіточки. А ти, як страшний реп'ях, вся кудлата, брудна. Ні, ти не дівчинка, ти баба Яга.
Я дівчинка, дівчинка, я не баба Яга.
Та ні, глянь у водичку в озері, яка ж ти дівчинка, страхопут та й годі. Ква!
Ой, це не я, це не я, це якась баба Яга.
А я тобі казала, швидко біжи додому, вмивайся, розчісуйся, не лінуйся, так негарно, чуєш? І то швидко, бо зробить з тебе ворона гніздо.
Я не знаю, де мій дім.
І я не знаю, та ось там недалечко лисичка-сестричка живе, може, вона тобі допоможе.
Дякую, бувай.
Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась і лась, і лась, почала стрибати, почала стрибати. Скік, скок, ля-ля-ля, скаче вгору лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік.
Я красунечка лисичка. В мене завжди гарна звичка, люблю дуже умиватись і чистенько одягатись. Ля-ля-ля-ля.
Доброго дня, лисичко. Скажи мені, будь ласка, як до мого дому дійти?
Добрий день і тобі. Щось я тебе не впізнаю. Що ти за звір такий?
Ніякий я не звір, я дівчинка.
Можливо, можливо, і дівчинка, тільки чомусь дуже брудна, неохайна, невмивана, нечесана. Чи так можна?
А як? Я не хочу вмиватись, не хочу я чесатись і гратись я не буду.
А, чула, чула я від домовичка-чарівничка про дівчинку, яка живе у його домі. То, певно, це ти Нехочуха.
Так, це я.
Невже ти не розумієш, що треба умиватись, чистенько одягатись, не можна лінуватись? Біля тебе, такої брудної, неприємно знаходитись, та ще й захворіти можна. Обіцяй мені, що станеш гарною дівчинкою, чистою, охайною, тоді вкажу тобі шлях додому.
Добре, обіцяю.
Я дам тобі чарівний клубочок, який підкаже тобі шлях додому. Підеш ось по цій доріжці.
Дякую.
Бувай, тільки обіцянку свою не забувай.
Ось і дім. А де моє мило?
Ось твоє мило.
А де мій гребінець?
Ось і гребінець.
Дякую.
Ой, якою гарною дівчинкою ти стала. А ліжечко будеш прибирати?
Буду.
А зубки чистити?
Буду.
А після себе прибирати, мамі допомагати будеш?
Звичайно, буду, бо я свою маму дуже люблю.
А гратися будеш у різні ігри?
Я дуже хочу, тільки мені самій нудно і гратися немає з ким. Ви ж казали, що з такими, як я, ніхто дружити не захоче.
Ми хочемо.
Ми захочемо.
Бачиш, Люба, скільки у тебе одразу друзів з'явилося. Коли ти така охайна, чемна і добра, то всі з тобою будуть дружити.
Дякую вам, друзі, за все. Дітки, а вам сподобалось? Тому зараз повторюйте танок за нами.
Голівоньку миє, мами, голівоньку миє, ми. Щічки миє, мама миє, щічки миє, мама миє, щічки миє, мама миє, так миє, ми. Ручки миє, мама миє, ручки миє, мама миє, ручки миє, мама миє, так миє, ми. Миє мами пузо, пузо, миє мами груди пузо, миє мами груди пузо, миє мама. Ніжки миє, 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 ніжки миє, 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 а ніжки миє, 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 так миє, миє.
Дякуємо за увагу!